Після видачі Міжнародним кримінальним судом ордера на арешт Путіна розпочнеться велика закулісна дипломатична битва за повагу до Римського статуту.
Хотел бы тоже э, предостеречь нас от, настро... от некоторых э, головокружений.
Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Тут же питання стоїть не так, навіть не Путін чи Україна, а в тому, що якщо будуть відверто зневажати ордер Ем Ка Ес, то це розвалить Ем Ка Ес, сказав Кулеба. Тому, за словами міністра, сам Міжнародний кримінальний суд зацікавлений в дотриманні його актів. До того ж, усі країни, які підтримують Ем Ка Ес, включаються в цю битву за забезпечення виконання ордера. Зрозуміло, що зараз Південно-Африканська Республіка не відмовиться від візиту Путіна, бо це їхній союзник, але просто проігнорувати цей ордер вони не зможуть, тому що для самої цієї країни в майбутньому це може обернутись великими проблемами. Нагадаймо, що Австрія заявила, що у разі приїзду Путіна в цю країну він буде арештований.
В пріоритетах цього тижня було такі короткі підсумки для наших глядачів по роботі Ради за тиждень.
Ну, в першу чергу, це знову ж були з самого початку ми починаємо роботу, це звернення до різних міжнародних організацій та постанов. В тому числі це була і постанова звернення стосовно Міжнародного кримінального суду, за яким ордер на арешт по Путіну було, і заклики виконати, виконати цей ордер і сприяти виконанню цьому ордеру. Звісно, інша частина – це все, що стосується, в першу чергу, стосується армії Збройних сил України. Це і підвищення витрат бюджету на там більше ніж на півтрильйона гривень на Міністерство оборони, на наші, на нашу армію, на нашу поліцію та інше, для того, щоб вони були всім забезпечені. Ну і там ще ряд законопроєктів були, які внормовували ті чи інші питання, але вони не стільки важливі, скільки було це.
Пане Олеже, ми от сьогодні спілкувалися з Катериною Рашевською, з юристкою з регіонального центру прав людини. Вона вкотре нагадала, зокрема, і нашим глядачам про те, що у нас до сих пір Римський статут не прийнятий, не затверджений Верховною Радою. Чому тоді Верховна Рада зволікає, якщо ми вже асоційований член Міжнародного кримінального суду фактично і по факту, і апелюємо до Ем Ка Ес в захисті наших дітей, і суд видав ордер на арешт Путіна і цієї Білової, а ми оце зволікаємо. Що ж нас тоді так тримає в цьому остаточному рішенні?
Ну, по-перше, треба зауважити, це про те, що не говорять експерти. Наш статус зараз в Міжнародному кримінальному суді, він нічим не обмежується. Тобто ми можемо подавати відповідні документи і позовні, позовні документи в першу чергу, їх Міжнародний кримінальний суд буде зобов'язаний розглядати. І ми маємо точно такі ж права, як інші країни по всьому світу, є лише невелика різниця.
В тому, що ті, хто ратифікували, це сто двадцять три країни, вони взяли на себе обов'язок виконувати ті рішення, які прийняв Міжнародний кримінальний суд, і в тому числі по а, керівнику Російської Федерації. Але незважаючи на це, я впевнений, що якщо буде у нас така можливість, ми так само, незважаючи на те, що ми ратифікували, ми так само виконаємо цей обов'язок і заарештуємо Путіна та інших прихильників. Чому ми до цього часу не ратифікували, я поясню, бо ми маємо війну вже понад вісім років, вже дев'ять років. І парламентарі, і виконавча гілка влади, вони переймалися про те, що Кримінальний міжнародний суд буде використовуватися нашим ворогом Москвою в першу чергу для того, щоб тиснути на наших е- бійців. Я нагадаю, у нас був невеличкий приклад, як Італія е- заарештувала Маркова, Маркова, нашого героя. І скільки нам необхідно...
Да, Віталія Маркова з Національної гвардії, так.
Так, так, так. І для того, щоб це не повторювалося, до цього часу він не ратифікований. Але, ще раз, відсутність ратифікації жодним чином не впливає на права України в цьому міжнародному кримінальному суді. Більше того, ми, скоріш за все, навіть, навіть будемо виконувати всі обов'язки, хоча ми його не ратифікували.
Тобто ми зараз це робимо свідомо для того, щоб убезпечити себе від е, якихось наслідків?
Безумовно. Ми робимо це для того, щоб у нас не було повторення по таким, як було по Маркову. Завершиться війна, і ми, безумовно, я думаю, або наприкінці війни ми це ратифікуємо.
Ага, тоді, тобто Росія може скористатися, але ж Росія, наприклад, зараз вже не може звернутися до Ем Ка Ес або, наприклад, до Інтерполу із вимогою арештувати будь-кого з українців, хто там воював на Сході чи там брав участь у, брав участь у війні, і вимагати видачі на свою територію. Це ж, ну, зараз вже в цій ситуації точно нелогічно. Жодна країна Європи притомна не погодиться видати там якогось командира там, чи бійця Росії, знаючи, що з ним там зроблять.
Дивіться, це не питання про те, що погодиться країна, це питання про те, чи міжнародні бюрократичні інстанції винесуть це рішення. А вже виконання буде стосуватися кожної окремої країни. Більше того, нагадаю, що до цього часу Росія є членом Інтерполу, і той же Марків, він був затриманий за мандатом, відповідним мандатом, здається, Інтерполу. І до цього часу воно деколи Росія вкидує ті інші документи, щоб заарештувати наших героїв по всьому світу. І о, якщо ми повертаємося до Міжнародного кримінального суду, незважаючи на те, що Росія не є частиною Міжнародного кримінального суду і не ратифікувала, вона так само має всі ті ж самі права в цьому суді, як і інші країни по всьому світу, і може надати відповідні позови для того, щоб заарештувати або отримати відповідні мандати на арешт наших героїв. Звісно, ми з цим будемо, з цим будемо боротися, але врешті-решт бюрократія, вона і є бюрократія. Щоб не піддавати додатковим ризикам наших військових, ми до цього часу ратифікували, але це питання часу, коли ми його ратифікуємо.
Пане Олеже, ми говорили з вами на початку про бюджет, про те, що понад півтрильйона гривень було затверджено для військових видатків, але е, відповіді про те, що е, чи буде повернуто, власне, виплати нашим військовим, ті, які забрали, чи буде, можливо, по-новому якось переглянута система компенсації виплат, щоб не отримували бійці менше, ніж вони отримували до цього. Взагалі парламент планує якісь зміни в цьому плані вносити?
Ну, парламент вже вніс зміни, він змі-, вніс зміни до бюджету, підвищив ті видатки, які дозволяють переглянути і повернути, е, повернути ті надбавки і ті додаткові доходи наших військових, які вони там, е, так сталося, місяць тому втратили. І тому воно буде повернуто. Інше питання, що, скоріш за все, Мінфін, е, перегляне систему, але я не думаю, що це якось суттєво змінить доходи наших військових в порівнянні там з груднем або листопадом того року.
Отже, зауважимо для наших телеглядачів, рішення по поверненню виплат, скоріше за все, буде прийнято позитивно, але тепер, що називається, м'яч на полі Мінфіну, і він має ту систему якось далі унормувати.
Так.
Я правильно зрозумів?
Так, безумовно, безумовно. Всі необхідні гроші парламент, Верховна Рада і президент, коли він підпише, вони будуть виділені. А далі вже питання до Мінфіну, Кабміну, що вони е, відкоригували відповідні нормативні акти і е, запровадили нову систему заохочення наших військових. Але я думаю, що більшість, переважна більшість наших військових нічого від цього не втратять, а можливо ще отримають більше.
Ідея про перегляд пільг військовим, яку озвучила ваша колега пані Третьякова, як ви до неї особисто ставитеся? Чи є взагалі перспективи в монетизації пільг для наших військовослужбовців і військових пенсіонерів?
Ну, дивіться, це пропозиція пані Третьякової. До цього часу він ще, вона тільки його зареєструвала, або, я не знаю, або сказала, пропонувала це. Конкретних механізмів, що вона мала на увазі, я не бачу. Тому коментувати її висловлювання і пропозиції до того часу, поки вона не розтлумачить, що вона має на увазі, я думаю, недоречно. Давайте почекаємося, що вона сама про це сказала, як вона це бачить.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться.